Шановні учасники, всіх я вітаю. Мене звати Євген Воробйов, я представляю платформу прав людини. Ми юридично надаємо допомогу всім медіа, журналістам, які дотичні до медіа. Сьогодні мені випала честь розказати про моніторинг, його види, наслідки. Тому планую перейти до слайду, який визначає план, по якому ми будемо рухатись сьогодні, зрештою і розкриваючи цю надзвичайно важливу тему для всього медіа ринку. Перше, хотів би я розказати по плану, це нормативно-правове регулювання самого моніторингу. Потім ми поговоримо, що таке моніторинг, які його види є, загальний порядок проведення моніторингу, джерела інформації, які використовуються або можуть бути використані під час моніторингу. І, звісно, що про можливі напрямки моніторингу поговоримо і, зрештою, про наслідки за результатами моніторингу. Перше у нас по плану йде нормативно-правове регулювання. Слід зазначити, що два основоположні нормативно-правові акти – це є Закон України про медіа, стаття 90, вона визначає, що здійснює офіційний моніторинг діяльності суб'єктів у сфері медіа у порядку, визначеного Національною радою. Тобто Національна рада з питань телебачення і радіомовлення, вона повинна затвердити відповідний порядок проведення моніторингу. І цей порядок вже затверджений ще в травні 2023 року. І, зрештою, ми маємо цей вже документ, який відповідає закону України про медіа, а отже вже спосіб, визначений законом, має право проводити моніторинг Національна рада. Далі ми йдемо до визначення. Визначення воно знаходиться в частині 5 статті 97 Закону України про медіа, яке розкриває, в принципі, загально, що є моніторингом. Це комплекс заходів, спрямованих на фіксацію, аналіз інформації, яка поширюється суб'єктами у сфері медіа, що здійснюється на підставі запису, перегляду такої інформації. Також я визначаю, яка основна мета моніторингу. Це є одержання об'єктивних відомостей для оцінки дотримання суб'єктами у сфері медіа вимог законодавства або умов ліцензії. Якщо говорити про загальний, то офіційним моніторингом є фіксація, аналіз і оцінка інформації на предмет дотримання суб'єктами у сфері медіа вимог законодавства або умов ліцензії. Які ж у нас є види? Я їх умовно поділяю на 4 види. Це у нас комплексний, тематичний, цільовий, системний.
Щодо першого, це комплексний. Загально я визначаю, що він проводиться для з'ясування всіх або більшості можливих параметрів мовлення. Тобто він зазвичай, для прикладу, я наводжу, що перед проведенням перевірочки планової зазвичай є така необхідність зрозуміти, як виконувалися умови ліцензії або чинним законодавством той чи інший суб'єкт у сфері медіа. Щодо тематичного моніторингу, то він проводиться на задану тему, наприклад, наявність відповідних дисклеймерів, доріжок в програмах тощо. Тобто, фактично, він має відповідну тематику. Цільовий – це проводиться на підтвердження або спростування попередньої інформації для здійснення пошуку окремих елементів ефіру. Наприклад, пошук рекламного ролику в ефірі телекомпанії, з'ясування його хронометражу, часу трансляції тощо. І системний моніторинг – це він проводиться більш такий узагальнюючий, проводиться декілька телерадіомовників для встановлення спільних показників і загальних тенденцій мовлення. Щодо загального порядку проведення моніторингу, слід зупинитися перш за все це на об'єктах моніторингу, що, зокрема, є. Це пакети телеканалів і радіоканалів, програми організації мовлення, програми, які транслюються, ретранслюються, надаються у складі аудіовізуальних сервісів, і це примірники, матеріали і інша інформація друкованих та онлайн-медіа, що поширюються на території України. І як же ж цей моніторинг зазвичай проходить? Інспектор проводить відповідний запис збереження архіву тієї інформації, яка йде на екрані. Потім складає панель моніторингу, на підставі якої він буде здійснювати аналіз отриманих матеріалів. Потім з цим він аналіз отриманих результатів, він оперує цими показниками і робить відповідні свої висновки. Висновки він підготовлює у документі, який називається акт моніторингу, у випадку, якщо, звісно, що встановлено відповідні порушення, ознаки порушень. Так, хто у нас може проводити моніторинг? Ну, розрізняють у нас три такі категорії. Перш за все, це представники Національної ради в містах Києві, областях, Автономній Республіці Крим, Севастополі. Ну, вони наразі тимчасово окуповані, але в майбутньому, коли буде деокупація, то звісно, що вони також будуть здійснювати ці заходи. Другими це є у нас працівники секретаріатів представників Національної ради. І третє – це вже працівники відповідних структурних підрозділів Національної ради. Зокрема, у нас в центральному офісі є контрольно-аналітичне управління Національної ради, на яке фактично покладається ця функція проведення моніторингу. Я хотів би окремо зупинитися, що Національна рада, вона має право отримувати від суб'єктів медіа, для прикладу, у сфері аудіовізуальної і онлайн-медіа, вони надають записи програм, матеріалів або їх частин, які транслювались, ретранслювались, надавались чи розповсюджувались у повній незмінній формі. Це їх обов'язок, і на запит Національної ради вони надають такі записи. Щодо моніторингу пакетів телеканалів та радіоканалів, вони здійснюються шляхом встановлення їх переліку, кількості, черговості, технології та порядку розповсюдження, визначеного законодавством України. Є така особливість, що моніторинг переліку телеканалів та радіоканалів провайдера аудіовізуального сервісу здійснюється Національною радою за адресою головної базової станції, ретрансляторів, передавачів мультиплексу або за адресою абонента. Як я вже сказав, якщо будуть відповідні ознаки порушень законодавства або умов ліцензії, то відповідні представники, вони, уповноважені особи, вони складають акт моніторингу. Також є визначення, що таке акт моніторингу. Це службовий документ, складений уповноваженою особою Національної ради, в якому фіксуються результати моніторингу. Однак я хотів би зазначити, що станом на сьогодні форма акту вона не є, не затверджена, її немає. Є у порядку, затвердженого Нацрадою, тільки основні обов'язкові реквізити акту моніторингу, які повинні бути в самому цьому акті. Перш за все, це найменування суб'єкта у сфері медіа, інформація, що дозволяє його ідентифікувати, технічні параметри для здійснення діяльності, технологія розповсюдження, це якщо буде вона, місце здійснення моніторингу, дата складання акта моніторингу, ну і звісно, що посада, прізвище, ініціали уповноваженої особи, яка фактично здійснювала цей моніторинг. Переходимо тепер до джерел. Слід розрізняти моніторинг від перевірки. Моніторинг проводиться, грубо кажучи, без втручання в діяльність медіа. І, в принципі, це відрізняє від перевірки, тому що перевірка, вона передбачає отримання відповідних документів, тощо, може бути виїзна, планова. Якщо ми говоримо про моніторинг, то це То це первинний інструмент, який допомагає Національній раді побачити або підказати відповідному медіа, що в тому чи іншій діяльності або програмі відбувається якась похибка, можливо, якісь співробітники щось не догледіли, і керівництво могло виправити цю ситуацію, щоб не наражати себе на більш небезпечні явища і не застосовувалися відповідні заходи. Тому зазвичай є два джерела: це відкрита інформація, і яку під час огляду відповідної програми, передачі може отримати сам представник. І, звісно, що інформація, яка надається самими медіа, це відповідні записи, урахування попередніх перевірок, де була також інформація, вони можуть порівнювати. Тобто це фактично той інструмент, який дозволяє тримати на пульсі, не наражаючи на більш суворі заходи медіа. Які ж можуть бути напрямки моніторингу? Перш за все, я би звертав вашу увагу на те, що слід дивитися на план заходів Національної ради. Він затверджується, там може бути на півріччя, тобто на 2023 рік це було перше півріччя, зараз затверджене друге півріччя. І зрештою ви там можете побачити, які заходи затвердила Нацрада, що вона вважає актуальним, що потребує спостереження, моніторингу зі сторони Національної ради. І загально я так наводжу деякий перелік, на що може бути звернена увага Національної ради. Це моніторинг технічних параметрів мовлення супутникових та радіомовників з метою здійснення нагляду за дотриманням чинного законодавства або умов ліцензії. Ну, чесно кажучи, я це брав стаття 90 Закону України про медіа, де там безпосередньо розписується в пункті 22, на що вони, що здійснюють, який контроль і нагляд. Потім моніторинг на предмет дотримання вимог законодавства в сфері реклами, виборів, мови. Моніторинг програм загальнонаціональних телемовників стосовно доступу до інформації осіб з вадами слуху шляхом субтитрування і сурдоперекладу. Моніторинг щодо трансляції загальнонаціональних телемовників програм, розрахованих на дитячу аудиторію. Моніторинг мовлення у дні трауру, моніторинг радіомовник щодо обсягу пісень українською мовою, щодо контролю за дотриманням статті 36, 42, 119. І я от для прикладу наводжу рішення 400 Національної ради, яка от затвердила 15.06.23 план основних заходів Національної ради з питань телебачення, які будуть поширюватись на вже друге півріччя 2023 року. І, як ви бачите, тут були затверджені основні заходи, які будуть проводитися. Це моніторинг там програм лінійних загальнонаціональних аудіовізуальних медіа на предмет виконання вимог закону щодо частки національного продукту. Буде зроблено моніторинг програм лінійних загальнонаціональних аудіовізуальних медіа щодо частки дотримання вимог щодо частки європейського продукту. Моніторинг на предмет виконання вимог закону щодо частки державної мови. Так, потім моніторинг програм лінійних загальнонаціональних аудіовізуальних медіа радіомовників на предмет виконання закону щодо обсягу пісень українською мовою. Субперекладу, це я субтитрування субперекладу сказав, буде здійснювати моніторинг технічних параметрів лінійних аудіовізуальних медіа, що здійснюють ретрансляцію через супутниковий ретранслятор. І переходимо плавно на наслідки за результатами моніторингу. Слід одразу сказати, що моніторинг, за результатами моніторингу, акту моніторингу, можливий, Національна рада може застосовувати захід реагування у вигляді припису. Тобто це єдиний захід реагування, який не потребує перевірки. Тобто фактично, провівши відповідний моніторинг на тематику, якщо це незначне порушення, визначене 110 закону про медіа, то цей документ може стати підставою для застосування заходу реагування у вигляді припису. Це чітко передбачається статтею 99 закону про медіа. Також основним наслідком за результатом моніторингу є те, що ці результати моніторингу можуть бути підставою для призначення позапланової перевірки. Це передбачається частиною 2 статті 103 Закону про медіа. Національна рада може відмовити або скасувати реєстрацію іноземного лінійного медіа, якщо під час офіційного моніторингу буде встановлено, що відповідне іноземне лінійне медіа два чи більше разів порушило вимоги Європейської конвенції про транскордонне телебачення.
інших міжнародних договорів або ті статті, які я вже зазначав, 36, 42, 119, ну я не беру ті 4, 6 і 12, а основоположні 36, 42, 119. Так, ще один наслідок, який може статися з вами, це у випадку, якщо є відповідні перешкоди у доступі уповноважених осіб Національної ради до головної станції провайдера аудіовізуальних сервісів для проведення перевірки або здійснення моніторингу, то тоді це буде вважатися відмовою суб'єкта у сфері медіа у проведенні відповідної перевірки. Тобто ми бачимо, що це моніторинг, а вже прирівняний до перевірки. І згадане порушення, воно є значним порушенням, да? Тобто відноситься до категорії значних порушень. Друзі, все, тоді дякую за увагу.